З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді в продажі Subaru Forester, комплектація Limited, дві тисячі сімнадцятий рік. Це авто приганяли мої партнери ще в дві тисячі двадцять першому році, забирали в мої друзі, вони от на ньому, на ній поїздили, зараз просто виїзд за кордон і машина продається. Пробігу зараз тридцять, близько тридцяти п'яти тисяч кілометрів, зауважень ніяких зовсім і взагалі. Про неї сьогодні все розповідаю, поїхали.
W Z on the beat, on the beat, on the
Так, дивіться, під капотом двигун два і п'ять атмосферний, варіатор, повний привід. Все це доволі надійно в Subaru. Пробігу було, коли вона заїхала в Україну, двадцять дві тисячі кілометрів, зараз тридцять п'ять. От, по ній нічого не робили зовсім, ніяких зауважень і проблем вона людині не створила, окрім того, що зробили Т О там раз чи два, от по регламенту. Все, більше зауважень ніяких тут нема. До речі, під капотом встановлено два амортизатора, таке, така от і від власника пропозиція, щоб тримало на вірочку. Тримає дуже добре. Стоїть мухобойка. Ледівські фари отакі ми ставили, коли приганяли модні з ангельськими, з ангельськими глазками. Тут бачите. Вони дуже непогано світлять. Вони трошки дешевше за оригінал. двадцять одна тисяча міль. Це зараз, да, ну, там порядка тридцяти п'яти тисяч кілометрів, перевірив пробіг. Ось, по пошкодженню тепер. Вже зараз всього не згадаю, було фронт-, було фронтальне пошкодження більше в праву сторону сюди воно залітало. Щось тут мінялося, якщо не помиляюсь, по лонжерон ми замінили, всю по морді мінялось повністю, там бампер, крила, капот, панелі, радіатори і так далі. Все це з-, повністю замінювалось. І що скажу, що якби були якісь зауваження чи ще щось, воно б за два роки вже вилізло б. Ви, ну, ви самі, по суті, перевірите, подивитесь і так далі. Якби щось було, то вилізло б вже наружу. Що в нас є? У нас є зимова гума на дисках. До речі, тут теж стоять датчики, але вони не підшиті, підшиті тільки літні, е, датчики. Ну, треба, треба або кожен сезон перепрошивати, або не паритись. Ну і на літній гумі другий комплект дисків от ще з машиною йде. Так, давайте по комплектації. У нас є монітори сліпих зон. До речі, така прикольна ж, не у всіх є підсвітка борту, вона дуже непогана. Випуск дев'ятий місяць сімнадцятого року. Електропривід сидінь, стан салону, дивіться. Надо не забути по безпеці вам розповісти, що далі буде. От. У нас є Music Harman Kardon.
Чотири склопідйомника передні з авторежимами, електродзеркала. Єдине, що в цих фарах S R H off, це ж, виходить, в оригінальних фарах поворотна лінза, а тут такого нема. Це єдина функція, котра тут е- не працює. Яркість панелі приладів. Бачите, да? Монітори сліпих зон тут вимикаються примусово. Це пам'ять електрокришки багажника, система стабілізації вимикається і багажник відчиняється тут. Далі в нас є датчик світла, протитуманки, шкіряне кермо, управління бортовим тут комп'ютером оцим, тим основним головним іде отут. Далі мультимедіа, hands-free, голосовий ввод, все тут. А тут вже управління системою I S I, адаптивний круїз так званий. Тут ми, коли його вмикаємо, то ми тут можемо от налаштовувати дальність до попереду йдучого транспорту, щоб ну, стежила чи не стежила за полосою руху. От, і вимикаємо. І, по суті, тут дві камери, які бачать три де зображені. З вбудованим інтелектом вони, вони ситуацію на дорозі можуть самі аналізувати, зупинитись, якщо бачать пішохода, або якщо ви загавились і попереду зупинився, зупинився автомобіль, вона також допоможе вам вийти з скрутної ситуації, зупинити автомобіль. Далі, в нас клімат-контроль однозонний. Монітор, куди виводиться вся інфа, тут. Мультимедіа. Ну, по суті, що тут є? Тут є все. От ес ді-карта під навігацію, можете її тут прошивати і встановлювати. От. Apps, Apps, Map. Тут просто стоять американські карти, а ви можете прошити вже європейські і користуватись. Ну, цього тут потреби не було робити. Камера заднього виду. До речі, є функція тут Rear Auto Brake. Так називає я його раб, з парктроніками, що машина сама зупиняється, коли позаду є якийсь предмет, що можемо ми на нього наїхати. Також у нас є функція X-Mode, котра нам допомагає на ускладнених умовах дорожнього покриття, якщо ми вгору чи згори, наприклад, рухаємося по хвилястій такій, хвилястому покриттю, то вона зробить так, щоб нам, щоб ми зайвого не газнули і не тормознули. Вона буде синхронно обертати всі колеса повільно. Ну, так, як треба для зупинки і для е, розгону. Далі, підігріви передніх сидінь на два положення, понятно. Залишилось вам показати, який тут чудовий люк. Воно, бачите, і як він працює. І яке в нас чарівне українське небо. Не буде зайвим. Також у нас дзеркало з компасом і з автоматичним затемнінням. Прикольне таке дзеркало, про що я мав би вам сказати. Ну і тут дзеркальця з підсвітками, а то я весь час за це забуваю теж казати. А, ще, до речі, є, бачите, вітровички. О, забув.
Теж про це вам розповісти. Зауважень до Форестера є як і до Аутбека, так і до Форестера. По другому ряду сидінь взагалі немає. В мене зріст сто дев'яносто три сантиметри. Я сиджу сам за собою. Мені тут дуже зручно, я розвалився спереду, як захотів. Спинка ще змінює в мене нахил, от я можу трошечки прилегти, можу трошечки привстати. Мені більше всього так золота серединка подобається. Ну і все, ззаді тут у нас є підлокітник, два підстаканника. Все зручно, добре, можна їхати. Дивіться, по безпеці. Тут спрацьовувало кермо, коліна, так, я не помиляюсь, коліна, да, точно коліна, е, штори і бокова сидушка, боковушка в сидушках теж. Вся безпека була відновлена, все працює, блок був перепрошитий, так вона і їздить, вже працює, слава Богу, опять же таки, майже два роки. Так що тут зауважень ніяких нема, можете все це перевірити спокійно. Багажник в Форестерах дуже повільно з електроприводом відчиняється, але він тут є. Їм можна користуватись. Ну, я вважаю, що дуже повільно, я завжди про це кажу. В Форестерах в цьому саме поколінні він дуже повільний. Але є електропривід. Гумовий килим, є шторка. Вибачте, сирена трошки мене перебиває, але немає часу чекати. Ми ж не знаємо, коли вона закінчиться, чи виживемо ми, а вдруг не зніму і не виживу. Далі, тут у нас є така нижча, де ми можемо розкидати, от як, наприклад, у власника всі свої речі, котрі потрібні з собою, щоб були. Знизу запаска, домкрат, отвертка, балонник, не отвертка, а викрутка, все є. Підкурювач тут є в багажнику свій. Та от, наче і все. Показую, як зачиняється. От бачите, дуже повільно. Форестер в цьому лідер. Дивіться, що е, ще коли ну, ми продавали цей автомобіль своїм друзям. Е, ну, насправді, в двох словах скажу, це мої шкільної подружки, мої давньої подружки. Вона давно вже живе в Штатах, це її батько. От я рідним своїм, е, скажімо так, радив, пропонував це авто, то вони забрали і раді от проїздили. Ну, просто зараз вони їдуть до доньки в Штати. Така ось ситуація. Тому, це, власне, щоб ви розуміли, що машина продається не з якихось інших причин. Машини дуже задоволені, от він мені зараз стоїть і каже, машина взагалі клас. <laughs> Ну, а що робити? Треба ж рухатись, він же не повезе машину в Штати. Тут технічний стан прекрасний, я в цьому впевнений. І ніяк інакше це бути не може. Їде вона, я от зараз її тестую, дуже активно, непогано. Та не в цілому класна тачка. Зараз спробуємо зробити розгон від нуля до сотні. Я вам просто резюме підітожу, тому що можете перевіряти на яких завгодно С Т О, що завгодно перевіряти, ви тут нічого не знайдете. Машина кошерна. Ну що ж, спробуємо нажати, від, натискаю від нуля до сотні, щоб спробувати розгін. Ми рухаємося вгору. Ми зробили вже дев'яносто і ми зробили сто. Ось так ось він їде, мені здається, непогано.
До речі, це рестайлова версія, а в рестайловій версії ще новішого покоління вже стоїть трансмісія, вона більш економічніша і приємніше працює. Такий підсумок. Який підсумок? Ну, що вас може в цій машині? Пробіг, зрозуміло, що з пробігом тридцять п'ять тисяч кілометрів. Ну, якщо це не, не хочу нікого ображати, якщо це не якийсь француз, чи ще щось, чи китаєць, чи ще щось там, неважливо. Ну, не може бути ніяких питань на пробігу в такому в японській автомобілі, ну, в японському автомобілі. Тому, що вас може тільки тут турбувати, це, ну, це то, як зроблена по кузову ця машина, що як тут зробили, як було після Д Т П. Приїжджайте, подивіться, от пройшло вже майже два роки, і ви можете все це перевірити. В мене нема жодного зауваження, я вам раджу, а вирішуйте, приїжджайте ви вже самі. З вами був Льоха ТрендАвто, до зв'язку, до зустрічі. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні! От дивіться, стою з власником. По-перше, хочу сказати, що в неї вісімнадцятий модельний рік, це вона у нас розмитнила сімнадцятим, це дуже важливо сказати. І от ми дивимося в запис, от що робилось ТО на двадцять тисяч міль там. А от зараз двадцять одна там з хвостиком. Типа ТО, навіть ТО вам не треба робити, вообще просто радуйтесь і їздіть.